Восени Ніна Іванівна проводила сестру в останню путь. Галина. Галя, як же так? Ніна була старшою за свою сестру на п'ятнадцять років і ніколи не могла подумати, що Галя піде першою. Але доля так розпорядилася. У Галі залишився син Віктор. На той час йому вже минуло двадцять два. Він був одружений і виховував сина Андрія. Для Ніни Віктор був як син. Своїх дітей у них з чоловіком не було, і всю свою материнську любов Ніна Іванівна віддала племіннику та онуку Андрію. Баба Ніна жила в селі, і коли онучок підріс, забирала його на літо до себе. Андрій, сидячи за кермом машини, думав про своє дитинство у бабусиному домі. Андрій пам'ятав, як у дитинстві їздив до бабусі та любив її казки, її пироги з чорницею та парним молоком. Андрій ще спав, коли бабуся доїла корову. А після сніданку бабуся Ніна брала онука за руку, і вони проводжали гусей через річку на луг, щоб ті поскубали молодої соковитої трави. Однією рукою Андрійко тримався за бабусю, а другою ніс тонку хмизинку, зрідка поганяючи гусей. Ватажок гусячої родини іноді повертався до хлопчика, витягував шию і тихо шипів. Але Андрійко махав хмизом і проганяв гусака. Бабуся притискала до губ куточок хустки і тихо посміювалась. Увечері гуси приходили додому самі. Чесно кажучи, вони й уранці знали дорогу на луг, але бабуся бачила, що Андрійко почувається маленьким господарем, помічником і не хотіла порушувати їхній ранковий ритуал з гусами. Багато спогадів було в Андрія про своє дитинство у бабусі Ніни. Але чомусь ранковий вихід із гусячим стадом найяскравіше закарбувався в його пам'яті. Потім він підріс, і його поїздки до бабусі стали рідшими. Бабуся писала їм листи нечасто, на Новий рік і чомусь на перше травня. І всі її листи починалися однаково. «Доброго дня, мої дорогі діти! По-перше, рядки мого листа повідомляю вам, що у мене все добре». Далі слідували описи сільських новин, погоди та розповіді про небувалий урожай грибів або ягід. Їй ніхто не відповідав, і поступово листи припинили приходити. Минуло кілька років, і один лист все ж таки прийшов.
У ньому вона просила Віктора приїхати у важливій справі. Як виявилося, вона за життя заповідала йому свій будинок, а як батько розпорядився спадщиною та життям баби Ніни, Андрій навіть не хотів згадувати. Одного дня Віктор приїхав до села, сказав, що робитиме ремонт у будинку, а на цей час бабусю помістить у гарний пансіонат, де на неї уже чекають. Вона мовчки зібрала невеликий вузлик. Їхали довго. Вийшовши з машини, бабуся Ніна побачила медсестру, яка вийшла її зустріти. Віктор швидко попрощався, сів у машину і поїхав. Не хвилюйтесь, Ніно Іванівно, вам у нас сподобається. Так, так, дитинко, сподобається. Вона не озирнулася, щоб подивитися слідом за машиною. Серцем вона розуміла, що Віктор ніколи за нею не повернеться. Андрій на той час служив, і коли він приїхав, батько сам розповів йому, що будує новий будинок. Але коли Андрій дізнався, чия це хата, і дізнався, як батько вчинив із бабусею, сказав, що батьком він його більше рахувати не може. Я ж для тебе стараюсь, у гніві вигукнув Віктор. Дякую, батьку. Єдине, що я можу тобі обіцяти, що мої діти ніколи так не зроблять із тобою. Того ж дня він пішов із дому та оселився у близького друга, знайшов роботу. Він хотів якнайшвидше забрати бабусю, і удача пішла йому назустріч. Він швидко назбирав потрібну суму і купив будиночок у селі. Невелика хатинка служила йому для житла, а поряд він будував новий будинок для себе, своєї сім'ї та бабусі Ніни. Поки місця вистачить усім і в старому будиночку. Андрій знав, що бабусю він дуже скоро забере додому. Він уже під'їжджав до будинку для людей похилого віку. Андрій вийшов з машини, дістав пляшку з водою та сполоснув обличчя. Він не хотів, щоб хтось побачив сліди від нестримних сліз. Зайшовши до кабінету директора, Андрій представився та розповів про причину свого візиту. Директор був дуже здивований і втішений. Які б не були чудовими умови в їхньому домі, все одно це не було так, як вдома. Бабусю Ніну всі любили і бажали їй кращого життя. Андрій чекав у коридорі і нарешті побачив її. Яка вона стала маленька і сива. Бабусю, бабусю, як довго я їхав до тебе.
Баба Ніна підійшла до Андрія, але раптом сплеснула руками і тихо заплакала. Бабусю, ти мене впізнала? Впізнала, Андрійку, впізнала, мій рідний. Я така рада, що ти мене відвідав. Бабусю, я забираю тебе звідси. Але куди? Мого будинку уже немає. Я забираю тебе до себе. Візьми свої речі, які потрібні. Документи уже всі оформлені. Збирайся і поїдемо. Бабуся не могла повірити в те, що казав Андрій. Але на погляд онука вона зрозуміла, що той не жартує. На збори їй знадобилося трохи часу. Що там збирати? Кофта та хустка і кілька листів із фотографіями. І ось вони уже їдуть до іншого життя. Сонце лагідно гріло, і бабуся задрімала. Прокинулася вона від того, що машина зупинилася. Бабуся побачила новий будинок, недобудований, а поряд невелика хатинка, схожа на її старий будинок. Біля воріт стояла молода жінка, дружина Андрія. Вона відчинила двері машини і дбайливо взяла бабусю за руку. Вітаю! Мене звуть Світлана, я на вас дуже чекала. Бабусю, тепер це ваш будинок. Бабуся погладила Світлану по руці. Так, іншої дружини у Андрійка й бути не могло. З того дня минув рік. Сьогодні онук із дружиною поверталися з відпустки. Андрій зателефонував і попросив спекти пиріг із чорницею, якщо їй не важко. Бабуся з радістю пообіцяла йому це. А свого батька Андрій не бачив з того моменту, як пішов із батьківського дому.